Ефект метелика. Моральний вимір. Як розрізнити добро і зло? Як знайти ту тонку межу, що розділяє правильне від хибного? Колись давно, сидячи біля вогнища з одним старцем, чиї очі бачили більше, ніж могли вмістити всі книги світу, я почув просте правило. Він сказав: "Уяви собі, що твій вчинок – це насіння. Ти сієш його сьогодні, а завтра воно проросте у всьому світі." Він навів простий приклад. Чи правильно викинути огризок яблука з вікна машини? Здається, що тут такого? Маленький шматочок, який зникне в траві. Але уяви, що кожен водій на планеті робить те ж саме. Уяви собі гори гниючих огризків вздовж доріг, сморід та бруд, що заполонили б усе навколо. І тоді я зрозумів, перед тим, як діяти, потрібно зазирнути в майбутнє, запитати себе, а що, як кожен наслідуватиме мій приклад, яким буде результат? Ця ідея перегукується з філософією Іммануїла Канта, який сформулював так званий категоричний імператив. Суть його полягає в тому, що моральним є лише той вчинок, який можна без суперечностей уявити як загальний закон для всіх людей.